Що Міністерство культури та інформаційної політики вже кілька разів просило Національну музичну академію відмовитися від імені російського композитора Петра Чайковського. Проте в навчальному закладі наполягають: Чайковський – один із засновників Київської консерваторії та й взагалі українець за походженням. Ну і в підтвердження своїх слів вони навіть оприлюднили висновок науковців про українське походження російського композитора. Чи був Петро Чайковський українцем? Будемо намагатися з'ясувати далі. Дивимось матеріал і потім продовжимо розмовою.
Петро Чайковський – символ російської класичної музики у світі. Його опери, балети, симфонії завжди з успіхом йшли на сценах багатьох країн. Народився, виріс і сформувався композитор у Росії, хоча, окрім росіян, мав роду українців, французів, австрійців. Часто бував в Україні, тож не дивно, що в творчості композитора є й українські мотиви. У цьому фрагменті з першого концерту для фортепіано з оркестром легко впізнати цю українську народну пісню.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай на весняночку, зимували, не співали, весни дожидать.
Українські мотиви і в опері Чайковського «Мазепа», водночас її лібрето написане за поемою Пушкіна «Полтава». Звісно ж, головний її герой гетьман Іван Мазепа – негідник і зрадник, і це не випадковість, адже сам Петро Чайковський чітко і однозначно ідентифікував себе як росіянин або, як тоді казали, великорос.
Любовь к России и ко всему русскому в нем коренилась так глубоко, что даже разбивала во всех других отношениях полное равнодушие к вопросам родовитости.
У своїх листах Чайковський називає Україну Малоросією, а українців хохлами. Палко підтримує він і імперську мілітаристську політику Росії в часи російсько-турецької війни 1877-78 років.
Очень меня беспокоит перемирие, о котором теперь толкуют газеты. Неужели нам не дадут дойти до Адрианополя? Побольше бы этих торпед, чтобы всех англичан взорвать на воздух. Главный результат все-таки не достигнут, ибо Болгария все-таки не вполне свободна.
Тож можна припустити, що якби композитор був нашим сучасником, то він би був прибічником агресії проти України. Та в Національній музакадемії вважають по-іншому. Там Чайковського хочуть бачити не лише українцем, а й українським композитором, хоча як би абсурдно це не звучало. Навіть експертний висновок щодо генеалогії композитора замовили.
Всебічно проаналізовані нами документальні матеріали і джерела переконливо свідчать, що Петро Чайковський належить до одного з яскравих нащадків давнього козацького генетично успадкованого ним роду чайок.
У середовищі музикантів, випускників академії таку думку поділяють не всі.
Є маніпуляція з тим, що прадід Чайковського походив з козацького роду, мав прізвище Чайка. Наче відбулося божественне народження. Був прадід Чайка, далі ми пропускаємо прадідів, прабабусь, дідів та бабусь, тата, маму і кажемо, що прадід народив самого Чайковського. Лише так можна пояснити, як він став українцем, забуваючи, що інший його прадід був французом, а дід також француз, приїхав до Російської імперії, асимілювався і став російським підданим. Його діти були вже росіянами. Тому Чайковський – це російський композитор із далеким українським корінням, як, наприклад, Сильвестр Сталлоне та Леонардо Ді Капріо.
Про українське коріння Чайковського висловився і голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович, який зараз захищає Україну зі зброєю в руках.
Петро Чайковський – геніальний і прекрасний композитор, російський композитор. Він це знав і чітко ідентифікував себе як російський композитор. Росіяни знали і знають, що він їхній композитор, і весь світ про це знає і ні на секунду не сумнівається. Це просто очевидна правда, в якій адекватних людей переконувати не потрібно.
Та керівництво Національної музичної академії стоїть на своєму, тож студенти пікетують стіни рідного вишу, а викладачі протестують ногами. Цієї весни з консерваторії звільнилися троє відомих музикантів: музикознавець Юрій Чекан, диригент Володимир Сіренко та композиторка Алла Загайкевич.